Ну що, сьогодні про аромати, куплені мною всліпу. І будуть і дешеві, і трошки дорожче, всього 5, але доволі цікаві, з різними вайбами. Можна сказати, що вони доволі теплі, такі літньо-весінні, хоча я дуже люблю міксувати їх з осінню. Тому заходь, це ноти плоті, і я Мартіша. Ну що, мої кицюні, 100-500 років, як завжди, мене не було, щось, в общем, не складається. Але, ну, я прям скучила за вами, мої карамельки. Сьогодні хочу показати вам 5 ароматів, котрі всі були куплені всліпу. Ні, я навіть не чула нічого, окрім того, що чула. І тільки плюс-мінус мала уявлення про один аромат від Reminiscence. Бо в мене вже доволі, ну, вагома така колекція. Є частина в Україні, є частина тут, тому поділюся з вами.
Ви на каналі, де я розмовляю про парфуми, інколи про мистецтво, про сіськи, про піськи, про самоповагу, про любов та війну. Підписуйся на цей канал, підтримуй український ютуб і усі ці відомі слова маніпулятори, щоб вас залучити до моєї секти скажених просвітлених. Не знаю, як буде просвітлений українською, якщо хтось знає, напишіть мені зараз, бо я стопудово забуду це згадати, вгадати і вписати.
Давайте почнемо, перш за все, з першого аромату, котрий я хочу презентувати. І це буде аромат, про котрий якось згадувала Анна, але я неочікувано для себе побачила його через декілька днів в аеропорті і думаю, о, прикольно, треба його купити, тим паче ціна була класна, і це аромат від Donna Karan, отака історія. Це в нас Donna Karan, as you know, Be Delicious, і в мене версія Ice Pop. І одна основна така причина, по котрій я купила цей аромат, це того, що мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно хотілося спробувати ноту крижовнику. Отак от. Не дивлячись на те, що це такий аромат, він доволі прохолодний, такий фруктовий, трошки, знаєте, і про дівчину з морозивом, і в такому якомусь прозорому платтячку, такому полупрозрачненькому, дівчинку, котру, дорослу дівчинку, <laughs> котру хочеться десь прижати на вірандочки. Це таке про персик, про півонію, грейпфрут, мускусна тут база, але такі трошки якісь, як дитяче шампанське, не дивлячись на те, що як крінжово це звучить, дитяче шампанське, про це ніхто взагалі не знає <laughs> тут. Але дуже класний аромат, мені прям він Знаєте, він такий грайливий, дуже приємний цей аромат, і він мені дуже класно поєднувався з різними парфумами, де майже моносольна така композиція, і це якась вербена або лимонна історія. Я дуже обожнюю поєднувати цей аромат з Лісіталь вербена або whatever they have, все, що вони мають з лимоном. От мені прям дуже-дуже подобається, класний мікс виходить, і бо цей аромат може впадати в солодкість, а може бути доволі свіжим. От що все-таки оцей крижовник, мабуть, це агрус. Оце персик в топі, він дає цю солодкуватість. Мені тут відчувається півонія, я не дуже відчуваю тут фрезію. Ну, коротше, дуже сильно відчувається мені бензоїн, мені відчувається тут в базових нотах сандал більше. Ну і такий мускус чогось мені від Родрігеса мускус нагадує воно. По стійкості, ну, я не можу сказати, що він надзвичайно стійкий, але я не дуже сильно люблю такі сильно, сильно солодкі аромати, коли вони занадто стійкі. Тому, скажімо так, я можу дати йому десь трієчку, якщо брати по п'ятибальній системі. І по шлейфовості, мабуть, це також десь трієчка, якщо брати п'ятибальну систему. Класний, свіжий, цитрусовий і доволі таки милий, грайливий. Рекомендую, якщо ви хочете поринути в літо отаку штучку, сосалочку, конфетку. Ну що, наступний аромат куплений мною всліпу, і він мені і подобається дуже сильно, коли проходить оцей старт, що мене напрягає. І це <laughs> така історія, Mercedes-Benz, оказується, випускає парфуми також, там є їх декілька. У мене це Mercedes-Benz Woman In Red. Це 21-го року аромат. Мені було цікаво тут почути оцей мікс дуже цікавий вишневого цвіту з фісташкою. Плюс тут також є пачулі, бензоїн і боби тонка в базі. Це те, що я відчуваю, і це справді я відчуваю. Спочатку він стартує такою хімозністю, що мені не подобається, і він може нагадувати арабську парфумерію. От є якийсь такий в них старт оцей, коли ти прям відчуваєш, що це якась дешманська, трикопієчна якась історія. Отут така ж сама історія, а на початку. Потім проходить час, ну, доволі, може, 15 хвилин він на мені проходить. І я прям відчуваю, як оця фісташечка, це як фісташковий такий крем, трошечки в грушовій такій оболонці, як який такий грушовий десерт, знаєте, який ото карамелізована груша, як наче з фісташками.
І трошечки з якимось таким крем-брюле. От воно про це і в базу, коли він впадає, фісташка, груша, оце все пропадає, трошки залишається мені, як наче вишня, і він, от як я вже сказала, він впадає в таку теплу бензоїново пачулісту історію. І, ну, я б сказала, що не дивлячись на те, що на початку він звучить доволі дешево, але, ну, я б сказала, що це може бути такий доволі цікавий, можливо, бюджетний варіант для побачень. І не дивлячись на те, що цей аромат на 100-500 балів для мене не є офігенно класним якимось здобутком, але я його вирішила залишити собі в колекцію. І, як бачите, якусь кількість я все-таки виприскала на себе. Підпишись на зараз на канал, підписуємося, бігом, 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 не забуваємо. Я вам зараз презентую прям свою любов. Це парфум я купила через eBay, він мені приїхав чогось аж з Америки. Я не змогла нічого знайти схожого. Колись у Jo Malone була лінійка, лімітована лінійка, дуже лімітована лінійка з парфумами, де солюючою нотою була Frangipani. Я шукала це, бо це моя одна з найулюбленіших таких квіток в парфумерії, мені дуже подобається. Тілія, оце з цієї всієї історії, і Frangipani прям дуже обожнюю. І якщо у вас є якісь рекомендації для мене з приводу ароматів з Frangipani, будь ласка, дайте мені знати, бо я прям поціновувачка Frangipani, дуже важко знайти цю ноту, але прям обожнюю. Коротше, я знайшла таку компанію, що називається
Боже, як вона називається? Правильно її треба прочитати. Вона називається
L'Erbolario. L'Erbolario, ось якось так ви побачите. Ось отака в мене бутиленька. І він таки називається whatever it is, Lodi Frangipani Profumo. Коротше, це така вкуснятина. Це, ну, написано Made in Italy, бла-бла-бла. Не знаю, що воно значить. Але цей парфум, бляха-муха. Хлопчики мої, дівчата мої, котята, пісі, сісі, котики, кицюні, різні всякі скажені інопланетяні, всі, хто дивиться мене на зараз, ну це просто клас. Це стартує з бергамотового цитрусових нот, і оця середина, і вона відчувається, бо Frangipani, він трошечки і такий свіжоцитрусовий, і з такою доволі цікавою тропічною базою, але він теплий, це тепла квітка. І він впадає, це така біла тепла квітка, і в нього цікава база для такого поєднання нот, бо тут є і кедр, і бурштин.
Тому я не можу сказати, як би він сидів на пачулі. Мені було б цікаво, я ще експериментую, бо в мене є чисті пачулі, я інколи його мішаю. Ну, дивлячись, які пачулі, якщо ти трошки зеленкуваті пачулі, то воно класне. А якщо це такі відстояні пачулі, оце, як кажуть, підвальні такі готичні пачулі, то воно може бути, знаєте, може бути просто потеряшка. От просто Frangipani буде невидимий, невідчутний доволі довго. І доволі швидко він зникне. Коротше, 22-й рік, офігенний, класний, середня стійкість також, десь можу дати йому 5, з 5 балів, можу дати 3,5, мабуть, трошки більше, інколи до четвірки. Влітку я його просто обожнювала. І на зараз, за рахунок того, що він на себе натягує оце такий екзотичний вайб, він прям піднімає мені настрій. Це така краса. Я вам дуже рекомендую познайомитися з цим парфумом, якщо ви десь його зможете знайти, від леванди по барабану, що взагалі непогана компанія, непогана фірма, і я б щось таке ще подивилася. Це в мене, та на що вам знати, боже, 50 мл та 50 мл. Мінімалістично, нічого такого, але класний, класний парфум. Так, ну що, четвертий варіант, це також всліпу куплено, мені було цікаво. Це нав'йо, наскільки я розумію, ну, плюс-мінус нав'йо, бо це 24 рік, і також це Donna Karan. Отака ось пісочні такі піщаний годинник. Дуже мені подобається це пакування, я люблю такі трошки alien форми, подобається мені, отаке воно все, отак от воно знімається. Знаєте, що мені подобається в цьому ароматі? Він прям такий свіжоцитрусовий з теплою базою, з квітковою. Мені тут подобається, що тут є ревінь, котрий я обожнюю в парфумерії також. Тут є троянда зелений, зелений такий стебілець такої троянди. Якийсь такий зеленкуватий жасмін. Тут є тубероза, але вона ненав'язлива така, не спітніла, як мені таке інколи здається. І тут є айва. Її можна відчути. Також це про мускус, це про сандалисту таку базу, тут нема пачулі, я його тут не відчуваю. Тут така хвойна, сандаліста, трошки амброксаніста база, але оцей ревінь з зеленими нотками і трояндою, він такий дорослий, дуже фліртуючий, і чоловіки в моєму оточенні цей парфум підмічають, і їм він подобається. Не всім, а вже ж, але якщо брати якусь таку середньостатистичну історію, то я можу сказати, що я б рекомендувала цей парфум Взяти в добірку до якихось побачень, до якихось ігрищ, підкилимових, підкроватних, дивлячись, де ви там любите цим всім займатися, але він прям такий, він жіночий, він дорослий, але він не бабкінський. Якось так обіграли тут цю розу, що вона от з цим цікавим поєднанням, трошечки spicy, бо тут є перець в старті і в середніх нотах, ну десь, коротше, він там є, і оце цікаве поєднання ревеня з перцем, з цією трошки екзотичною айвою, з білоквітковістю та з сандалом, і оцією кедровою базою, і на оцій троянді, трошки солодкуватою. Цікавий дає результат. Мені прям подобається, рекомендую вам. І я, мабуть, по собі б хотіла би ще щось побільше, бо в мене тут, здається, 30 мл в цієї фігнюшечки. Так, ну я наступний п'ятий аромат на сьогодні — це від мого одного з улюблених брендів парфумерії, це Reminiscence, це одна з історій, котра в мене є, це Rose Tentation Patchoulis and Roses. То це два, як ви вже зрозуміли, солюючі такі акорди, і це пелюсткова троянда, м'яка, не драматична, не бабкінська, без оцієї старої піськи, але вона, знаєте, така аристократична ця троянда. Вона доросла, трошки піджухла, але це не червона троянда, це все-таки рожева троянда, мені подобається. Мені подобається, що тут класна проекція, мені подобається, що він довго сидить, він шлейфить, він помітний і він дуже-дуже сильно жіночий. Він дуже помітний. Трошки віддає Деліну із-за того, що тут є лічі на старті, ну, як багато парфумів, де є роза та пачулі, трошки, щоб скоригувати оцю таку ось трояндовість, котра інколи буває прям як якимось кліткою якоюсь, знаєте, оцих стереотипів жіночності, але не дивлячись на це, цей аромат, не дивлячись на свою жіночну стереотипність, мабуть, все-таки і за лічі, є тут така доволі цікава глибина, і я б його прям, оцю елегантність, я б її не залишила непомітною. От справді, от така вона якась прям недраматична, класна троянда. Сказати, що база, знову тут пачулі, трошки він ванільна, естественна історія, і заявлен кедр, котрий я відчуваю тільки взимку. Тільки коли холодно, я відчуваю кедровість. У мене є також Reminiscence Rose Tentation, що дуже схоже на цю історію. Може, я зніму, якщо вам цікаво, свої Reminiscence, оці такі experience и.
Господи, опит, досвід, свій reminiscence, досвід я можу зняти і поділитися з вами, поєднавши цей парфум, подивитися, в чому різниця між Rose Tentation, Patchouli and Rose і просто Reminiscence.
Отака історія, мої котятки, хлопчатки та дівчатки. Дякую за те, що були зі мною. Підтримуєте волонтерів. Слава Україні, героям і героїням. Слава, а вже ж, не забувайте підтримувати ваших волонтерів, ваші ком'юніті, якщо ви знаходитесь десь за кордоном. Сили та наснаги всім нам, тим, хто проходить різні всякі випробування в житті. Всі ми їх проходимо. Дякую за те, що ви поділили трошечки частину свого життя зі мною. Зі мною, з Мартішечкою, хто є така собі персона, художник та парфум, любительниця. Ще раз дякую за підтримку. Будьте собою та будьте щасливі. Bye.